Так, товариші, на градуснику десять. Заводимо свою тачку. Їдемо на рибалку. Там, де бесідочка. Ого. Він такий товстий. Лід десь до п'яти сантиметрів, крехкий, але понад черотою виставили свої жерлиці. Так, ідемо до нашої щупаковки. Зразу пробивається лід дуже тонкий. Бачимо, одна горить і далі інша. Ця крутить. Ось бачимо. Нагадую, це перший лід. дві тисячі третій рік. Ось трошки як розмотало. У нас стоїть двойничок. Так, глянемо, що там в наступному робиться. Трошки лід потріскує, але тут не видно, що було вимотано. Відать, збив туди мілку, можливо бути окунь. Ось видно, що живець трошки покушений. Ось. Збив. Ну і що, тут трошки вимотало. Пробуємо виймати. Бачили, випав, а я його рукою все-таки з лунки зловив. Ось так, початок є.